Вимагаємо дій! Вимагаємо дій! Так, ще, у нас ще один пункт в сьогоднішньому нашому турі. Давай, мене, я всіх запрошую перейти до обласної прокуратури. Будь ласка, тут, тут, тут рядом. Ходімо, всі разом до прокуратури обласної.
Андрій Глаба та Народний контроль Чернігова вимагають ув'язнення Соколова та його банди. Корупціонери мають сидіти у тюрмах.
Чому прокуратура не займається питаннями щодо Соколова? Все місто, все місто знає, що це корупціонер. Все місто знає, що він на, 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 людей, на людях нажився. А прокуратура не знає. Чому немає реальних кримінальних справ? Значить, наші, наші вимоги, ці, ці вимоги всі знають. Значить, прокуратура ці вимоги заносилися. Значить, ну, чому немає реакції? Будь ласка, пане прокурор, ви заступитеся за нас чи ні? Чи, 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 чи втічете від нас?
Зараз все більше і більше телефонують на гарячу лінію.
Хто ще хоче пройти?
Людей купляють по п'ятсот.
Давайте вийдемо всі разом.
Давайте, будь ласка, будь ласка. Не хвилюйтеся, ніхто, ніхто вас не буде.
Ну так а чого?
Ми до вас прийшли, хочемо спокійно порозмовляти. Прокурор пішов нам на зустріч, тому а, у мене прохання підтримати його. Я розумію, що дуже важко виступати перед людьми. Значить, першу, першу чергу, чому немає реакції на, на, на кримінальне діла щодо Соколова, щодо, е, значить, щодо Шкіня, щодо Кривенка. Тобто це чиновники міської влади. Значить, чому поки що немає реакції? Значить, наприклад, по Кривенко, ми коли ходили до обласної адміністрації, було, було питання, що зараз йде перевірка. дванадцятого числа вона має була закінчитися. Значить, які результати цієї перевірки? У нас, у нас питання щодо цього, чому поки що немає ніякої реакції на те, що йде підкуп, підкуп виборців зараз по, по області. Масово.
Доброго дня. А чого не доброго? Добрий день. З приводу розслідування кримінальних проваджень, які були порушені по фактам побиття, по е, факту перешкоджання Революції Гідності.
Глаба, Глаба Андрій Володимирович. Перемоги сто вісім.
Раніше надавався коментар, на даний час можу сказати, три кримінальні справи знаходяться на даний час на розгляді в суді.
Так, місто Чернігів чотириста тисяч. Що треба мій телефон там контакт?
Стосовно мера Соколова, також кримінальне провадження знаходиться на розгляді в суді. Плюс до е, того інші зареєстровані факти, ті, що ви говорите, ну, представник Андрій Глаба.
Андрій Глаба мене звуть.
Е, також є зареєстровані і по ним зараз проводиться досудове розслідування. Тобі ж ніхто їх не закривав, ніде вони не дівалися, виконуються зараз певні слідчі дії, за результатами яких, відповідно, буде прийнято процесуальне рішення.
Мені це нагадує двадцять шостий рік К П С С.
Я вважаю, що ніяких підстав до е, переживання і збурювання якось людей на даний час немає взагалі.
Виконуються певні операції. І, і дії точно.
Ну як це немає? Ну дивіться, ситуація, ситуація така.
Мені було стидно, як я виїжджав з Європи, мені казали, ви син.
Зараз у нас а, буде взагалі послуги, послуги ЖЕКа більше, ніж середня, середня зарплата по регіону.
Я кажу, а як це? Я кажу, мусор собирати.
Коли воно прийнято, тарифи прийняті?
Образ мишлення.
Ну, за, за, зараз вони, ну, зараз вони приймаються, розумієте?
Ну зараз ще ж не прийняті. Ну не прийняті.
Ну вони зараз все одно вищі, ніж треба. Ніж тисячі гривень, це більше, ніж мінімальна пенсія у нас.
Ви, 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 ви.
Тарифи послуги ЖЕК?
Не тільки ЖЕК, взагалі всі.
Ні, ті, що решта тарифів, вони ж не вирішуються на місцевому рівні.
Значить, дивіться, дивіться, зараз. Значить, по, обл, по обленерго. Ви знаєте, що зараз іде тіньова приватизація котелень?
Який там безответственний. У них е, сугубо, е,
Давайте відповідні факти.
Це...
Не голословні.
по-українськи говоря, шкурний.
Давайте так. Ну, можна, можна...
Значить, на, на зустріч губернатору ми приносили, дивіться, ми приносили, друкувалися в газетах, ми приносили губернатору, конкретно газети, там були усі
Ви знаєте що?
До мене офіційне звернення було?
розслідування. Ми доносили в міську прокуратуру.
Було до мене звернення?
Краще тим, коли хто в цьому не
Не було.
Ну, розумієте,
розуміє.
Я вас прошу, давайте щоб не будь
ви, ви хочете, щоб...
Очі не бачать,
голословними і не просто говорити людям і підбурювати, що тут давайте йдемо туди, йдемо сюди, будемо робити те.
не чує, не бачить і не болить.
Конкретно, визначений факт, ми реєструємо кримінальне провадження, проводимо досудове розслідування і в рамках цього приймаємо законне рішення.
Протягом десяти років.
Більше ніяких в мене думок з цього приводу немає.
Це клітка. Це клітка. Це карета, в якій поки що чучело Соколова сидить. Але у нас, у нас прохання. Не, не змушуйте те, щоб ми в цій клітці приводили, приводили справжнього Соколова. Будь ласка, зробіть все можливе, щоб, щоб все було по закону.
Я, я даю особисто слово, що все буде відповідно до вимог чинного законодавства.